Всім доброго дня, мене звати Назар, я продукт-менеджер по грунтообробній техніці компанії «Лан» і зараз ми знаходимося на дні поля Агротернопіль, де ми представляємо декілька агрегатів від компанії Беднар. Позаду меду знаходиться дисковий лущильник з Fifther Disk ExoPi з шириною захвата 7,5 метра. Прошу звернути увагу на примітку профі, тому що вона дає цьому агрегату декілька особливостей. А саме розміщення дисків 120 см між е, секціями. Наявність трешкатера, рубячого котка і багато видів катків для ущільнення ґрунту. Основною роботою цього агрегату є підрізання та перемішування пожнивних решток е після комбайні. Будь-це може бути стерня ріпаку, стерня соняшнику чи кукуруза. Байдуже. Праворуч від мене знаходиться глибокорозпушувач – це тералент Profi. Увага на примітку профі це дає йому наявність ось таких культердисків позаду, які ідеально розрівнюють поверхню поля. Глибокорозпушувач, як ми всі знаємо, призначений для зняття ущільнення і ним абсолютно реально замінити оранку поля. Що у нас по регулюванню? Будь-який оператор був би задоволений цим агрегатом, тому що регулювання тут дуже просте, воно коригується через коток з кабіни трактора. Глибина обробітку 25-65 см, ширина захвату 3 метри. Також цей агрегат буває. У дев'ятилаповому виконанні наразі у нас модель 7 лап. За деталями можете звертатися до офіційного дилера Беднар компанії «Лан».